Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, мої маленькі друзі! Ох же ж і радий я знову зустрітися з вами в ефірі нашої телепередачі. До речі, користуючись нагодою, хочу у вас запитатися, малята, як там у школі? Як ваші успіхи в навчанні? Хоча, хоча думаю, що все у вас гаразд. А я ось поставив телефон біля себе, оскільки з хвилинки на хвилинку чекаю дзвіночка від мого друга Ванічки. О, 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 це, мабуть, же й він. Так, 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 ще раз. О. Алло? Слухаю, так, так, це я, Добрячок. О, Ваню, привіт. У тебе до мене справа? Хочеш поділитися цікавою історією? Гаразд, можна, чому ж не можна? Звісно, що приходь. Я думаю, Іванко, що й наші телеглядачі теж не проти будуть її послухати. Так, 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 давай, поспішай. Чекаю, чекаю. Так. <laughs> А поки, поки мій друг Іванко в дорозі, я вам, дітки, дещо розповім.
Це цікаво знати.
Слово «школа», як виявляється, доволі давнє. Воно походить від грецького слова, чуйте, малята, «сколе», що означає дозвілля. Таких шкіл, які ми зазвичай звикли бачити тепер, раніше навіть і не було. Навіть і не було. Ну, наприклад, у Греції філософи і їхні учні збиралися в різний там час собі, коли мали якусь вільну хвилинку, та й сперечалися собі, сварилися, переконували один одного там з різних питань. На той час от такі школи відвідували лише хлопчики. І навчалися вони то всього три, ну, може, чотири роки. Людину, яка навчала дітей, назвали вчителем або ж педагогом. І оце слово педагог, воно також родом із Древньої Греції. І дослівно означає той, що веде дитинку. Але називали так не вчителя, а раба, який водив дитинку в школу і приводив назад.
В тисяча шістсот п'ятдесятому році, ой, як давно це було, п'ятдесятивосьмирічний Ян Амос Коменський придумав систему масового навчання всіх і всьому. Ну, тобто придумав фактично нашу з вами добре нам відому шкільну систему. Він вперше розсортував, <laughs> якщо так можна сказати, всіх учнів за віком і по класах. Він написав перший підручник. Саме він ввів поняття учбовий день, урок, оцінка, вправа. Встановив єдиний день початку занять, щоб дітей в школу приймали не коли кому заманеться, а коли потрібно, один раз на рік. Краще восени. І вести їх весь рік, нікого вже не приймаючи і не відпускаючи. Взагалі-то вважається, що саме він придумав і канікули. Хе-хей, от добрий дядько був. Взагалі, історія виникнення школи ну дуже-придуже цікава. Крім того, у різних країнах школи і методи навчання також різні. Наприклад, першого вересня в школу йдуть діти в ста двадцяти двох країнах. Вся Америка і вся Європа. А ось у сорока трьох країнах світу навчальний рік починається з першого січня. У шістнадцяти країнах навчальний рік починається в березні, а ще в десяти країнах світу у серпні, тоді коли ми з вами відпочиваємо на канікулах. А у Японії, ой, далека країна, на самому сході, навчальний рік триває з першого квітня по перше березня. Дітки відпочивають всього-навсього один місяць. Так само один місяць відпочивають і в Індонезії в січні, і в Індії в квітні. У Норвегії та в Мозамбіку канікули тривають два місяці. А зато в Аргентині, Еквадорі, Панамі, Сіднеї, в деяких таких місцях учні відпочивають аж чотири місяці. От би там навчатися багатьом із нас. Так.
Привіт, Добрячок, а ось і я.
О, друже Іванко, ану, ану сідай. Ви знаєте, малята, я дізнався, що Іванко цього року пішов до школи.
Так, Добрячок, я з цього року пішов в перший клас.
Хо-хо-хо, я вітаю, Іванко, тебе І вітаю всіх вас, мої дорогенькі першокласники. І якщо хтось із вас, з глядачів, також пішов до першого класу, вітаю з цією визначною подією у вашому житті. Бажаю тобі, Іванко, бажаю тобі. І бажаю всім вам, любі малята, бути розумними, слухняними, допитливими малятами. Бо ж в Біблії написано, знаєш, Іванко, як написано в Біблії? Да. Щоб кожна людина е, прагнула всіма своїми силами здобувати знання. І це ж правда, бо знання – то безцінний скарб.
А я хочу розповісти тобі і нашим телеглядачам цікаву історію.
Ну, ну, гаразд, гаразд. А, а що це за історія, Іванко?
Вона сталася зі мною після того, як я став першокласником.
Вон воно що. Ну що ж, розповідай. І я, і наші малята, ми тебе уважно слухаємо.
першого вересня, Добрячок, у школі було велике свято.
І, і що тобі сподобалось?
Так, Добрячок, мені дуже сподобалося. Я отрим...
І, і що, і що?
Я отримав нові книжки і познайомився з однокласниками.
Так, а що ще, що ще?
А ще нам пода- подарували повітряні кульки ще і не прості,
А які ж?
а такі, що можуть літати.
Ага, я зрозумів. Це кульки, наповнені спеціальним газом. Називається гелій.
Так от ми вдома вирішили щось написати на папірці і при- прив'язати до кульки.
Воно воно що. І, і що, що ж ви написали? От мені дуже цікаво.
Що я Іван Шкаліков, що я першокласник.
Так, і все?
І ще написали номер таткового н- м- мобільного телефона.
Хо-хо-хо, і так, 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 мені вже цікаво, чим це закінчилося. Ану, Іванко, розповідай, що далі.
А далі ми відпустили кульку, і вона полетіла.
У височиню небо? Хо-хо, я так думаю, що вітер її підхопив і кудись, і кудись поніс, мабуть, так було?
Так.
От мені, мені цікаво, Іванко, де ж вона приземлилася?
Так.
І, і чи хтось прочитав твій напис?
В тому і справа. Приземлилася вона аж в місті Біла Церква.
Де, де, де?
В місті Біла Церква.
Оце так так. З Вінниці залетіла аж у Білу церкву?
Так.
Оце так так. Це ж аж на Київщині, да й, да й відстань, Іванко, туди чимала, я тобі скажу. І скільки ж вона туди днів летіла?
Два.
Два дні?
І ті, хто її знайшов, мені зателефонували.
Он воно що, це так історія. Справді якась дивовижна пригода. А, а хто ж знайшов? Це був чоловік чи жінка?
Жінка.
Так, і, і що вона тобі відповіла?
Вона побажала мені бути гарним хлопчиком, щоб в мене були гарні оцінки, і я слухався вчительку.
Хо-хо, он воно що. Я думаю, Ваня, що якщо раптом ця тьотя буде дивитися нашу телепередачу, то вона обов'язково тебе впізнає. Ти навіть, Ваня, можеш передати їй привіт. Ось, ось туди подивись, де наші малята споглядають на нас. <laughs> Ми вітаємо вас, малята, і, і всіх, хто бачить нас сьогодні. Я думаю, що твоя кулька обов'язково буде ще, ще знаменитою.
Я дуже-дуже вдячна вам. Це було для мене незвичною несподіванкою.
Привіт, друзі! Вітаю всіх, хто пішов цього року до школи. Тепер ви будете дуже багато часу проводити в навчанні, сидячи за столом. І тепер вам особливо потрібно слідкувати за своєю поставою. Не горбитись, ось так як я роблю, це неправильно так сидіти. Потрібно розрівняти спинку, також не потрібно опускати голову. Потрібно її тримати рівненько, а ще потрібно слідкувати за своїми плечима, щоб ліве плече було на рівні з правим плечем. Ось так. Таке положення і таке положення – це неправильні.
А що ж воно таке правильна постава?
А ти будь уважний, зараз лікар не болить, відповість.
Перевірте себе таким чином. Розпрямте плечі, нехай вони будуть на одному рівні. Також лопатки мають не виступати. Підтягніть живіт і ноги нехай будуть рівні в колінах. Таким чином притуляєтесь до стіни і відходите від неї на крок. Зберігайте таку поставу протягом дня. І можете цю процедуру повторювати кілька разів на день. Зверніть увагу ще на те, що між шиєю і стіною повинна проходити долоня. І також між попереком і стіною також повинна проходити долоня. Звикайте до правильної постави і ходіть так протягом всього дня і будьте здорові!
Поради тітоньки Модрини.
Привіт всім, а особливо школярам.
О, привіт! Привіт, тітонько Мудрино!
Привіт.
Ви знаєте, я тут пролітала і дещо цікаве почула і подумала, настав час і мені дещо цікаве вам розповісти.
Ну, ну то ми з радістю послухаємо. Давайте досить там сидіти на підвіконні, залітайте сюди до нас на гостину.
Отож, у всіх країнах світу настав навчальний рік. Багато дорослих надзвичайно хвилюються, як же їхнім дітям доведеться діставатися до школи. Адже перш ніж сісти за парти, їхнім дітям треба пройти через таке.
Яке таке?
А ось, наприклад, школярі з малонаселеного китайського села Джанзядзе живуть у горах. Уявляєш, Ваня?
В горах?
Так.
Так, так, так.
І ось так, щоб дістатися до школи, що розташована в долині, їм доводиться спускатися по кількох дерев'яних драбинах і схилях скель.
Так. Оце так так.
Вони могли б іти іншим шляхом, але тоді на це довелося їм затратити аж чотири години.
Чотири години до школи добирати?
Ось так. А дітям з іншого китайського села Геньгуан в провінції Чунчоу ризикують життям, прогулюючись над прірвою вузькою стежкою, висіченою в скелі сорок років тому.
Ти чув, Іванко, як діти до школи ходять? М- мені, м- маю надію, що твоя дорога до школи не така небезпечна, як дітей із Китаю.
Справді не така.
Ну, так.
Ось і так двадцять відважних школярів щодня у супроводі директора ідуть один за одним, притискаючись до каміння. Ширина доріжки не перевищує і п'ятдесяти сантиметрів. При цьому там немає ніякої огорожі чи перил. Школярі слідують один за одним, притискаючись до каміння. І один необережний рух може коштувати їм всього життя.
Не дуже то уявляємо, але віримо, що це правда, справді так буває.
А ти знаєш, Добрячок, індонезійські діти не менш відважні.
Що, що?
Шлях до знань лежить через небезпечні мости, ліси і натяжні канати.
Це окуляри я тобі поправив.
Я зрозуміла. А батьки в'єтнамських школярів через те, що обрушився міст через річку, переносять своїх дітей, знаєш у чому? Що ти скажеш, Ваня? Як ти думаєш, Добрячок?
М, чому через річку?
Так,
Е, я так думаю, е, мабуть, в якихось корзинах.
у поліетиленових мішках.
Ой, це ж небезпечно як.
А на Філіппінах школярі перепливають річку на резинових камерах від автомобільних шин.
<laughs> Ну, мені здається, це весело, але, але небезпечно.
Угу, ще як.
Справді, нелегка дорога до знань. Хочу побажати тобі, Іванко, і вам, любі малята, а особливо тим, хто першого разу пішов в цьому році до школи, як мій друг Ваня. Хочу побажати вам, ну, цілком очевидно, що й тобі, друже, старанно навчатися. Будьте наполегливими, будьте цілеспрямованими. Адже розум – то найбільший скарб. Чув, Іванко?
Угу.
Так. Ну, як би там не було, але нам, Ванечка, настав час уже з нашими телеглядачами прощатися. Тому ми кажемо вам, любі друзі, до побачення, до наступної зустрічі!
До нових зустрічей!
Пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.